Привіт! Продовжуємо <clears throat> тему ладів і зараз дорійський лад. На відміну від е, пентатоніки, де наступний бокс починається там, де закінчується попередній, тут трошки інакше. Наступний бокс починається всередині попереднього, тобто на наступній ноті. Тобто, якщо ми починаємо тут, іонійський лад, то наш дорійський буде отут, на середині. І ми продовжуємо. <clears throat> Десятий, дванадцятий, тринадцятий, десятий, дванадцятий, чотирнадцятий, десятий, дванадцятий, чотирнадцятий, десятий, дванадцятий, чотирнадцятий, дванадцятий, тринадцятий, п'ятнадцятий, дванадцятий, тринадцятий, п'ятнадцятий. О, п'ятнадцятий. І ще раз пройдусь, щоб було видно. Ну і назад, звісно, те саме. Думаю, програєте самі. Раджу звертати уваги на подібності. Ну, я так роблю, мені так легше запам'ятовувати. Може, у когось е, щось теж буде легше запам'ятовувати, звертаючи увагу на якісь подібності. До прикладу, тут є через, е, через один лад три підряд струни, і це легко запам'ятати. Це у нас мінор, дорійський мінор. Потім тему мінорів і мажорів глибше розберемо, бо це ж не однакові мінори і мажори. Це все різні мінори і мажори. Тобто з першого по сьомий лад іонійський, дорійський, фрігійський, лідійський, міксолідійський, аеолійський, локрійський, там різні мінори і різні мажори. Тобто іонійський мажор — це не те саме, що лідійський мажор і міксолідійський мажор. Це три різних мажори. Потім я це досліджу і скажу, що у мене з цього <clears throat> вийшло. Що ж, давайте зіграємо під нашу акорд до, зіграємо дорійський лад. Це означає, що ми його можемо почати або звідси, Або звідси. Це просто буде різний ключ. Про ключі розкажу якось потім. Давайте почнемо з до. Це буде дорійський лад з ключем до. Ну, дорійський звучить, як наче ми можемо його суміщати з нашою звичайною пентатонікою. Додається ще одна нотка, посередня. Ось пентатоніка, а ось наші нотки. І виходить, ми вже розбавляємо нашу пентатоніку, домальовуючи е, різні об'єкти. Так би мовити, пентатоніку можна використовувати як кістяк для соло, як орієнтир. Основний, а потім розмальовувати його ладом якимось, який, на думку, е- звучить підходяще. Для цього треба мати досвід, грати, знати ці лади, потім вибирати з них. Ну і, звісно, теж практикую ці лади. Вверх-вниз, вниз-вверх. І можна замітити, що це продовження нашого іонійського ладу. І можна отак от тренуватись. <clears throat> Можна туди-сюди тренуватись, в одну сторону, в іншу сторону. Можна дуолі, подвійні ноти. І так далі. Можна тріолі, потрійні ноти.
Ну от. Ось ми тепер знаємо два лади – іонійський і дорійський. А що буде, якщо зіграти наш дорійський лад, але з іншим ключем? З ключем від ре. Тобто отут і зіграти його. Ну, тобто грати нашу до, а під нього грати іонійський лад від ключа ре наступної ноти. Давайте спробуємо. Ось, ми тепер відчуваємо, що він тепер з мінору перетворився на щось більш цікаве. На продовження мажору. Він перетворився на різновид мажору іонійського. Зараз це треба запам'ятати. Просто не, не формально запам'ятати, а так душевно, підсвідомо запам'ятати, що ми можемо використовувати ці всякі мінорні лади і всякі інші лади для продовження основних ладів, які ми обрали. Тобто, якщо ми обрали домажорний лад, іонійський лад, ми можемо до нього продовжувати всі інші лади туди, сюди. І цим ми будемо грати в цьому ж іонійському ладі, але розфарблювати його по-різному. Крім дорійського від ре, ми можемо зіграти фрігійський від мі і так далі. Фрігійський буде в наступному відео, бо мені треба побільше, побільше відео, щоб більше людей дивились ці відео, щоб музику мою почали нарешті слухати. Без грошей це непросто, щоб музику слухали. Але я стараюсь, я вкладаю свою душу, свої ідеї, думки і хочу, щоб вони були почуті. Приємного дня, вечора. Всього хорошого.